Фліс мікс сорту Екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось така флісова кофточка з капюшончиком. Розмір у нас іде емочка. Наступна ось така. Такий гарний насичений колір. Розмір есочка. Жіноча. Наступна ось така моделька. Чоловіча. На замочку. Розмір елічка. Наступна ось така оливка. Розмір елічка. Чоловіча модель теж. Ще у нас є ось така синенька. На замочку. Розмір емочка. Наступна ось така велюрова з капюшончиком. Від розмір, на жаль, не бачу, ну SM не більше. Так. Наступне ось така сірого кольору. Теж жіноча моделька, розмір LXL. Наступне ось така флісочки в формі курточки. Такі курточка, я б сказала, тепленька, така чоловіча, розмір XL. В гарному стані. Наступне ось така жовтенька, легесенька, ніжна флісочка. Розмір, на жаль, не бачу, але, напевне, елічка. Наступне ось така фіолетового кольору, розмір есочка. Наступна ось така емка, жіноча. Ще бачимо ось таку флісову курточку з капюшончиком. Розмір 48. Наступна ось така 36, 38 розмір жіночий. Наступна, дивіться, яка цікава весела флісочка. Ще ось така персикова
Шукаєте надійні вікна та двері для вашого дому?
з капюшончиком на замочку, також розмір S.
Роман і компанія – ваш надійний партнер у реалізації цих мрій.
Понад 24 роки пропонуємо рішення для будь-якого бюджету і стилю.
Ще є в нас ось така фліска теплесенька з капюшончиком.
Роман і компанія – надійні вікна і двері за доступною ціною.
Розмір у нас іде 2XL.
Телефонуйте 067 310 84 53 або знайдіть нас на Facebook та Instagram.
Ой. Наступна ось така моделька.
Роман і компанія – вікна і двері, яким ви можете довіряти.
Розмір XL.
Коли житло будується вчасно, це завжди класно.
Дрім пропонує комфортні квартири плануванням від 45 до 95 метрів квадратних з терасами, дизайнерськими під'їздами та розвиненою інфраструктурою.
Ось така на замочку від Primark.
Обирайте свою майбутню оселю просто зараз.
Ще бачимо ось таку синього кольору з капюшончиком.
Будапешт Дрім, коли надихає кожна деталь.
Деталі у центрі продажу по вулиці Зелені Долині, 67А.
Бренд Регата, розмір емочка.
Телефон 098 933 99 93.
Це від Регати, чоловіча така, розмір емочка, флісочка. Стан просто ідеальний. Наступна ось така, яка класна жилеточка, розмір Елька.
Потужними генераторами за будь-яких умов.
Ось така жіноча маленька, укорочена,
Укладання бетону. Швидка Вакос Бетон.
розмір Еска.
Телефон 096 333 4.
Наступна ось така, насичений колір, розмір емочка, жіноча, такий м'ягесенький фліс.
Кетчуп та соус, паста томатна, гірчиця аджика завжди ароматна. Соєвий соус, майонез натуральний.
І ось такий велюр, розмір XS.
Це вашої страви смак ідеальний.
Традиції та до споживачів Львову під маркою торговою «Жирнов».
І наступна ось така моделька, розмір елічка,
Навіть у нелегкий час Жирнов об'єднує всіх нас.
Торгова марка «Жирнов».
жіноча.
Вершина смаку.
Це є фліс мікс сорту екстра, ціна 8 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших.